Мод номер один Call of Duty. Було. Ти Соуп Мактавіш, британський спецназівець, що разом зі своїм загоном б'ється проти російських терористів. Стало. Тепер усі терористи стали італійцями і дуже схожими на братів Маріо. Тільки замість грибів у них у руках снайперки. І, схоже, вони тепер не шукають принцесу, а полюють на тебе. Тож будь дуже обережним. Мод номер два G T A п'ять. Було. Ти їздив великим відкритим світом Лос-Сантосу на бюджетних тачилах, крутих суперкарах, наворочених мотоциклах та навіть на літаках. Стало, твоя тачка перетворилася на акулу, але і на ній можна добряче погасати пляжем і не боятися, що покусає, адже вона, здається, здохла, бо їздить здебільшого догори дригом. Мод номер три Left four Dead два. Було. Четверо відчайдухів намагаються вирватися із міста, охопленого зомбі-епідемією, і на своєму шляху знищують усіляку гнилу погань. Стало. Герої Лефти перетворилися на героїв Футурами, які, озброївшись шаблюками та дробаганами, валять кровожерливих зойдбергів. Ех, і тут Зойдбергу не щастить. Та що поробиш? Ну а з модами на сьогодні усе, тільки нікуди не йди. Далі у нас найцікавіше. Далі у програмі «Віртуальна революція чи повний провал».
Со шлемом виртуальной реальности все еще сложнее, потому что в них не могут сидеть люди с проблемами с вестибулярным аппаратом, с плохим зрением. То есть ограничений еще гораздо больше.
Дізнайся у фокусі, що чекати від довгоочікуваного Oculus Rift. Вони відібрали у тебе країну, тепер ти відбереш у них життя.
Ми розкажемо, як здихатись клятих окупантів.
Не пропусти ексклюзивні курси партизанської самооборони від творців шутеру Homefront Revolution. А також ігри в іграх у п'ятірці ігронавта.